Я припускаю, був розвиток подій наступний. Українські розвідники, контррозвідники, сили безпеки та оборони, вони ж постійно фіксують, звідки відбуваються пуски цих іскандерів по території України. Балістика – це, ну, це просто біч, це біда для України, збивати важко. Е, і зловили на системності. Зловили на системності, що рано чи пізно всі ми люди, ми всі звикаємо ходити на роботу одним і тим же самим шляхом, скуплятися в одному і тому ж магазині. І от так само ці ось розрахунки, вони теж обирають собі там один, два, одну-дві локації, зручні, можливо, тут вже і одна була, навіть нічого не обирали, приїжджали, зловили, наш безпілотник відфіксувався, тобто, ще раз, увага, наш безпілотник побачив, що угу, тут воно вже є. Я розумію, що, можливо, декілька десятків хвилин спостерігав, можливо, і годину, можливо, і більше. І що саме цікаво, Україна ударила у від... на упередження. Питання, чим? Це точно був не еф пі ві-дрон. вісімдесят кілометрів він би не пролетів раз. Це точно не був безпілотник е- цього літакового типу. Можливо, це була якась українська ракета, не знаю, можливо, з літака запустили, можливо, щось наше, власне, що у нас вже є в розробці, а і ми вдарили на упередження. Плюс потім наступними днями так само було уражено наступний комплекс. Тому я обережно припускаю, що ми можемо, а, бачити ці комплекси, які готуються до, до ударів, б, у нас є чим їх влучати, чим вражати.